Пане Олеже, добрий день.
Вітаю вас.
Як у вас в області ранок минає, чи все спокійно?
Так, спокійно. У нас, знову ж таки, дякуючи нашим З С У, ударів по місту Харкову не зафіксовано. Натомість ворог наносить ударів із артилерії по місту Вовчанську, по місту Куп'янську і по тим населеним пунктам, які знаходяться ближче до кордону із Російською Федерацією. Ворог не заспокоюється. Ну і, власне кажучи, нам слід всім абсолютно пам'ятати, що війна не завершилась, незважаючи на те, що у місті Харкові у нас сьогодні відносна тиша.
Чи є зараз у Харкові і у містах в області електроенергія?
Так, у нас по всій області, по місту Харкову електроенергія є. Ну, тут дві історії насправді. Перша історія: ми маємо зберегти ту інфраструктуру, яка у нас є сьогодні щодо електроживлення, електропостачання. Ми над цим працюємо фактично цілодобово. А друге – це відновлення електроенергії на деокупованих територіях. У нас сьогодні вже відновлено, ми можемо говорити про вісімдесят відсотків. Ну і знову ж таки, це економія. Місто Харків з самого початку повномасштабної агресії Російської Федерації застосовував світомаскування, тобто всіляко економив електроенергію. Наразі е, збільшені інтервали руху електротранспорту, деякі маршрути змінені. Тобто ми працюємо повністю над тим, щоб зекономити електроенергію. Однак ми, ми, ми чітко розуміємо, що ми знаходимося у загальній системі, загальнонаціональній, тому все ж таки по місту Харкову і завтрашнього дня будуть так само відключення і по області в тому числі. Це буде відповідно дванадцять черг, світло буде вимикатися з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль, в середньому по три години. Людям відповідні графіки доведені. Зараз наше завдання відпрацювати із нашими відповідно підприємствами, оскільки там є складнощі щодо виробничого, тобто процесу, деякі підприємства не можуть собі дозволити зупинятися, і ми по ним там будемо працювати окремо.
Пане Олеже, ну, переважна частина Харківської області звільнена від окупантів, але, вочевидь, вони не планують робити жест доброї волі, взагалі полишати Україну. Чи є ризики повторного наступу і на Харків, і на звільнені райони Харківської області?
Ну, ви знаєте, на жесту доброї волі не було жодного разу по території Харківської області і по місту Харкову. І всі звільнені території ми маємо виключно дякувати нашим а, Збройним силам. До речі, сьогодні наша, так би мовити, основна або одна із основних бригад дев'яносто друга святкує своє день народження. З чим ми їх і вітаємо. Хлопці, ви просто залізні герої наші. Ось. І е, Тому у нас так дійсно ще близько двадцяти п'яти населених пунктів залишається під тимчасовою окупацією. Ми чекаємо дійсно повідомлень від нашого Генштабу щодо руху наших збройних сил, щодо там атак, відбиття атак тощо. У нас ведуться на території області близько до кордону запеклі бої, а, тому чекаємо, і хлопці дійсно відвоюють ціною власного життя кожен метр нашої відповідно території.
Тобто уже зараз росіяни намагаються наступати знову на Харківську область, чи вони там в обороні собі сидять?
А цей процес у нас іде постійний, вони сидять в там обороні, однак, якщо не наступають наші З С У, то вони, звісно, нам, нам намагаються робити якісь контрвипади, але це, так би мовити, незначні такі, умовно кажучи, там прояви їх, тобто, умовно кажучи, безсилля. Однак ми, ми чітко розуміємо, що ворог своїх надій щодо міста Харкова, щодо області не полишив, це однозначно. І знову ж таки нам всім слід абсолютно пам'ятати, що у нас іде війна, і ця тиша, яку ми маємо завдячуючи нашим З С У по місту Харкову, по деяким деокупованим, в тому числі, територіям, це виключно заслуга З С У. Однак ми маємо всі абсолютно реагувати адекватно на сигнали відповідно повітряної небезпеки.